Ворог активізувався останнім часом, почастішали заходи і спроби проходу диверсійних груп. Ми намагаємось, і вони то й не проходять, ну, <clears throat> спроби в них є.
Ну, відбувається війна, як і нарешті на іншій ділянці фронту. Тут, звісно, не така інтенсивність. Разом з тим ворог постійно не залишає спроб запуску своїх диверсійно-розвідувальних груп з метою влаштування диверсій. Контрдиверсійні резерви – непогана задумка, вже показують свою ефективність в ряді заходів, які проводились по саме протидії ДРГ.
Ми зараз відпрацьовуємо навчання по штурму окопів. По легенді так, там були наші війська, зайшла диверсійна група, їх вибила звідти. І ми, як, скажімо, спецпризначенці, їх приїхали вибивати звідти. Тут все-таки війна, постійно прилітає, заходять група ДРГ, і їм байдуже, чи то буде їхати машина цивільна, чи то буде їхати машина з військовими. Вони розстрілюють, ну, все підряд. Біля границі зараз дуже опасно і цивільним людям треба бути подалі. Якщо їм кажуть, що треба, ну, трішки далі переселятися, виїжджати, то краще виїхати.